Із клунками, стосом паперів і неповнолітнім сином. Після розлучення черкащанка Владислава Сердюк опинилась на вулиці. Без даху над головою її залишив непоступливий чоловік. Той змінив замок на дверях колись спільного будинку. Прямо під його ворітьми нині виселенка і облаштувала пристанище, бо йти, каже, більше нікуди.
Ну, я ночував у сусіда, отам от ночував за цим домом і отам от.
Це засилля клунків – то чи не єдине пристанище дев'ятирічного Антона та його матері. Просто неба та по сусідах виселенці кочують вже чотири дні. До колись сімейного гніздечка їм зась. Колишній чоловік Владислави змінив замки на дверях і на контакт з родиною тепер майже не виходить.
Да.
Закрито на низ. Наверх і на низ закрито.
Без даху над головою Владислава відтоді, як розлучилася з чоловіком. Попервах, переповідає, він обіцяв і житло, і матеріальну допомогу. Та зрештою залишив сім'ю на призволяще.
Але за квартиру він гроші не сплачував. Ми прожили, я платила певний час кошти, спочатку сама, а потім перестала їх платити, бо утримувала сина, якби він платив тільки гроші за школу.
Коли винаймати житло стало зовсім сутужно, Владислава прийшла ділити сімейний будинок та з'ясувала, що чоловік в обхід дружини виписав її через суд.
Моя свекруха зробила це поза моєю спиною. Вони сказали, що діти проживають із ними тут, що я проживаю в невідомому, з невідомим чоловіком, і вони не знають, де я живу.
Апеляційний суд став на бік покинутої дружини і поновив її прописку. Та рішення Феміди непоступливий чоловік ігнорує. Батьки Владислави живуть за містом, тож ночувати їй у Черкасах ніде. Тепер, каже, змушена кочувати по сусідах. Ті характеризують Владиславу позитивно. Кажуть, і подумати не могли, що вона опиниться на вулиці.
Вона весь час займалася дітками. Дітками вона дійсно займалася, так як вона водить маленького на футбол. Він там дуже хорошо займається, він дуже талант, талановитий, вона говорила.
Адвокат Микола Кудрявцев каже, вирішувати сімейні конфлікти вкрай проблематично. Хоч убезпечити себе від неприємностей просто, уклавши спеціальну угоду. Та вона чомусь вкрай непопулярна серед черкащан.
То скласти можна зараз угоду про розподіл майна. За цією угодою вже, власне, поділити майно, так би мовити, наперед, але продовжувати і користуватися їм як подружжя і так далі. Люди просто не обізнані. Зазвичай люди спочатку подають до суду або вже звертаються на стадії, коли вже ось-ось потрібно подавати до суду, тоді вже звертаються до юристів, дізнаються про такий варіант, але, як правило, ситуація вже зайшла надто далеко.
Владислава ще сподівається достукатися до совісті непоступливого чоловіка. Куди звертатися по допомогу, навіть не знає. Вже, каже, і міліцію викликала, і у правого сектора допомоги просила. Все марно. Ірина Малюкова, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.